Добрий день, Марта, я вас дуже рада бачити. Я хочу вас запитати, ви дуже багато працюєте. Для того, аби досягнути такого результату, ну, треба багато працювати. Як ви все встигаєте? Як правильно навчитися керувати своїм часом?
Треба відсіяти зайве. Треба дуже багато працювати, причому працювати треба дуже багато з молодості. Це такі, як ваші заощадження, які ви потім використаєте в майбутньому. Треба зі старту, з першого, другого, третього курсу зразу шукати роботу. Я тому за заочну форму від, навчання десь після третього, четвертого курсу. Е, треба братися за будь-яку чорну роботу, не перебирати, не нехтувати, починати з найважчої, найпростішої, найпримітивнішої і напрацювати так багато, що коли вже пройдуть роки, ви зможете вже працювати трішки менше. По-перше, бо ви колись собі напрацювали багато досвіду. По-друге, ви навчитесь так швидко працювати, на що інша людина витрачає дві години, я витрачаю вже менше. Тому що я дуже багато колись це робила і навчилася вже робити це багато. І ще працелюбство – це не пусті слова. А, ніхто не хоче мати працівника, який не допрацьовує, і ви би не хотіли. Якби ви були шефом, ви би вибрали ту бджілку, яка вам приносить найбільше меду. Так от прогніться, конайте на тій роботі перші десять років, а потім воно вам вернеться, віддасться, і ви самі будете кайфувати від того. І ще одна штука, якщо поки ви молода і маєте багато сили, ви будете багато працювати, ви звикнете до цього ритму, і вам потім він не буде здаватися важким. Потім, коли буде трішечки легше, вам буде здаватися, що ви взагалі відпочиваєте. Тому багато працювати над собою і над своєю роботою, працювати на простій роботі і крок за кроком йти до важчої, це є добрий хід.
Як ваші рідні ставляться до того, що ви так багато працюєте? Ну ви ж багато, направду, ви така бджілка-трудівниця.
Е- Мої рідні теж багато <laughs> працюють. Мій чоловік працює ще більше, ніж я. Я виросла в сім'ї журналістів, дідо, тато, мама, брат. Мене всі журналісти, в нас по-іншому не вміють. Але я так само багато працюю вдома. Тому, е, повертаючись пів дев'ятої додому, я так само, я дуже багато готую їсти, бо в мене всі дуже розбаловані в плані, хто що любить. Я перу, прасую, мию, я вперше лягаю спати, і я не уявляю, як можна не працювати. Мені здається, що життя таке швидкоплинне, і я не маю права розтрачати його на ніщо.
Ну, ви так гарно, ви направду дуже гарно виглядаєте. Як вам вдається все-таки і мити, працювати, працювати і виглядати, готувати їсти <laughs> і виглядати?
Готувати їсти ще ви забули там. Я, ну, по-перше, я не знаю, як я виглядаю, бо я себе критикую, дякую.
Дуже гарно, направду, дуже гарно.
Напевно, вирішальним є всміхатися. Я часто всміхаюся просто так, бо я собі щось згадую. В світі відбуваються жахливі речі. І єдиний спосіб подолати ці всі важкі речі, які відбуваються на нашій планеті, в нашій країні, в нашому місті, це шукати шлях, як їх подолати. Це означає, що я завжди дивлюся, що можна зробити, щоб було краще. І сама думка, що я можу трошки змінити цей світ на краще, мене гріє зсередини. Треба поселити сонце в собі. В душі має бути сонце. Тоді вам захочеться всміхатись. Усмішка, вона молодить. І усмішка, вона прикрашає. Це по-перше, це стосується всіх жінок. Треба всміхатися, але всміхатися не штучно, а знайти причину, що дарує сьогодні усмішку. Це окрема тема. Насправді причин для усмішки завжди в кожній людині є. Сам факт, що ви прокинулися і ви жива, це вже чудово. А по-друге, а, треба висипатися. Це дуже цінно. Треба харчуватися здорово. Це теж окрема тема, окремі рецепти. Треба достатньо кількості проводити в прогулянках на свіжому повітрі. Зимою я з сім'єю, ми катаємось на лижах, літом ми ходимо в гори, і я люблю велосипед, коли не поспішаю, не треба їхати на машині. Шукайте заняття фізичне, яке вам подобається. Зали не підходять, зал в приміщенні. Шукайте що, що можете робити на вулиці. І ще я завжди співаю і танцюю. Це, Боже упаси, зі мною їхати в далеку дорогу. Я підспівую всі композиції, реклами і все, що можна. Але співати – це божественно, бо ви в цей момент, якщо вам добре, то ви підсилюєте своє щастя. А якщо вам зле, співайте ще сильніше, ще голосніше. Викидайте цей смуток разом з музикою. Музика.
Кожного вечора ми чуємо ваші казки на радіо.
Угу.
Тобто під них засинає величезна кількість львівських малюків. У вас є діти?
Є. У мене є хлопчик і дівчинка, Ева і Ян.
А ви встигаєте їм прочитати на ніч казку?
Скільки вам років?
Мені, ну, вісімнадцять.
Моїй дочці двадцять. Але коли вони були менші, так, я їм читала казки завжди. І я, в принципі, деколи їм читаю і досі, і вони від того дуже пруться. Е, мене виховала на казках моя бабця педагог, моя мама журналіст, яка жила все життя і живе в іншій країні. Вона мені в дитинстві, а, вони мені надсилали касети, щоб я не відчувала себе самітньою, моя мама мені на касети начитувала казки, де вона казала: моя маленька Мартуся, там сьогодні я тобі, ну і там далі було по ті казки. Так само вона ті казки начитувала потім своїй внучці, моїй дочці. Вона казала: моя маленька Евочка, я тобі сьогодні взяла таку казку. І було відчуття, що вона з нами. І я бачила це ту чарівність, яка викликає ця казка, яку ти чуєш голосом щирим, не артистки.
І я пам'ятаю, як я зачаровувалась, коли мені бабця читала казки. І я тому читаю казки так, як я читаю ввечері, коли сідаю в ліжко своїм дітям. Я вважаю, що недостатньо читають взагалі дорослі люди, і вони не читають казки своїм дітям. Або казки треба теж знати, які читати. Я не читаю всі казки. Я частіше вибираю авторські казки, а не народні. Мені не подобається закінчення народних казках. Я навіть змінюю деколи е, сюжет, щоб вийшла гарна мораль. Але найкращі казки в світі, Астрід Ліндгрен, чи Андерсена, чи Гауфа, чи інших, їх не треба змінювати. Вони прекрасні своєю мораллю. Казка тебе веде в той світ, де ти можеш зробити те, що ти не можеш зробити в реальному житті. Тому вона потрібна навіть дорослим людям. А стосовно дітей, які не завжди від батьків чують ті правильні казки і не завжди чують правильне виховання, через ті казки я хочу, щоб ті діти за мною пішли в віру в те, що казкове в житті є, щоб вони не розчаровувалися і знали, що мріяти, фантазувати можна. Казка є. Треба чекати принца, треба боротися з зміями, а, треба а, вірити, що прийде в важкий момент фея, інакше дитинство буде просто без змісту. Треба вірити, що добро переможе. І тільки казка це вміє правильно подати. А оскільки я в житті дітей люблю чи не найбільше, дітей як створінь таких маленьких, то я читаю ті казки як своїм дітям. Я деколи плачу під час тої казки, мої слухачі це знають, я сама себе так деколи розчулю казкою, що я там вся зридаюся в ефірі, видихаю, читаю далі. Я сама залізаю в ту казку, це страшні речі робляться.
А ви вірите в казку?
Так, я вірю в казку, мені складно в неї не вірити, бо я, незважаючи на те, скільки б мені не було років, живу в таких фантазіях, і в мене є свій світ космічний, і я вірю, що море – це завжди початок пригоди, а корабль – це шлях до нового життя. Це допомагає, і це не дурна ілюзія, це те, що відрізняє людину від тварини, і це те, що робить нас креативними людьми. Ці казки допомогли мені створювати і креативити. А роботодавці, власне, наймають мене на роботу для того, щоб я креативила. І поки я можу вигадувати нове, я потрібна.
Ну, багато людей вірять в те, що жінка не може стати успішною без такого замовлення словечка від свого чоловіка. Ну, тобто, що десь там чоловік піде, то неправда.
То неправда. У мене чоловік працює в медичній галузі, він, це я швидше можу комусь замовити вже словечко.
Він ніколи вам не допомагав.
І потім е, ніхто, за кого замовили словечко, не досяг нічого багато. Всі, кого ви знаєте в житті, е, хто досягли чогось, хто успішні люди, це тільки ті люди, які самі зробили. Тому що ні один розумний інвестор не захоче взяти людину тільки тому, що за неї попросили. А якщо і візьме, людина потім не покаже результатів.
Зараз дуже багато молодих людей от ставить собі таку пріоритетність кар'єра.
Угу.
І десь там на десятому, а може й далі місці якась сім'я і тому подібне. Як, як ви до того ставитеся? З висоти власного досвіду, як, чи можливо мати ту хорошу сім'ю і успішну кар'єру водночас? Чи це...
Можливо поєднати і сім'ю, і роботу. Нема цього вибору. Є вибір, чи ти готовий багато дуже працювати і змучуватись. Просто більшість не хоче перепрацьовувати ні вдома, ні на роботі. Так що можна все поєднати, просто треба багато для цього працювати.
А як от в житті людині, яку, наприклад, гноблять, все-таки людина, яка як знайти той ковпак, в який зануритися і щоб не чути тих всіх і залишатися самою собою?
Навпаки, навпаки, не ковпак. Бо якщо ви сховаєтеся, то ви закриєтеся від світу, а зверху він буде далі брити. Навпаки, знайшли ковпачок, поставили на підлогу, вилізли на той ковпачок і перестрибнули всіх решта. Для того треба себе задати запитання, чому я приймаю за авторитетні поради цих людей? Дивіться, мільйон людей курять, і виходить так, що ми всі, наприклад, маємо курити. Та? Ну, бо всі ж решта курять, але ж ви не курите, бо це шкідливо, так?
Так. Так.
Так само щось інше. Вам скажуть люди, ти повинна в двадцять років знайти наречену, в двадцять один одружитися. Бо що? Вам це порадив хтось, хто став щасливим? Слухайте порад тих людей, які стали щасливими. Бо якщо людина нещаслива і каже, Боже, я стільки пережила, послухай моєї поради, як вона вам може радити? Вона не знає, як бути щасливою. Або як вам може порадити щось людина, яка не досягла е, чогось кльового, не стала професіоналом, не має значення в якій галузі, не навчилася добре ліпити вареники, як вона вас може навчити робити вареники? Або якщо хтось не вміє швидко бігати, як він вас може навчити швидко бігати?
Як?
Е, Знайдіть орієнтир, знайдіть людину, яка, на вашу думку, подолала труднощі, знайшла вихід. І тільки її слухайтесь. А всіх решта, ну, шкодуйте тих людей. Раз їм так хочеться навчити вас жити, це означає, що в них щось не дуже в житті склалося. З любов'ю відпустіть тих людей від себе і пошкодуйте, бо шкода людей, які самі не стали щасливими. І побажайте їм щастя.
Чи можна створювати собі ідеали в будь-якій сфері? Чи це журналістика, чи це медицина, чи юриспруденція? Чи можна робити ідола і наслідувати?
Я би не радила знаходити ідеалів, щоб потім ви не розчарувалися навіть в самій собі. Ви можете не зробити так, як ваш ідеал, і тоді ви розчаруєтесь в собі. Я би радила знайти людей, яких ви поважаєте в певній галузі, яка для вас зараз важлива, і е, почерпнути від них все найкраще.
Але зробити свій висновок. Для того бажано не один. Для вас там авторитет. Для того бажано знайти кілька людей, вибрати з нього найкраще і скласти свою об'єктивну картину. Тому я би радила, поки ви молода, не робити поспішних висновків. Бо у вас ще є захоплення від світу і ще бажання знайти цей ідеал, але нема ще досвіду, який відсіє правду від неправди. Я би радила в молодості просто насолоджуватися цією молодістю і багато вчитись, поки добра пам'ять. А ці люди, яких ви поважаєте, ідеали, вони вас з життям прийдуть, тоді у вас назбереться досвід, і ви самі розберетеся, що ви застосуєте, а що викинете геть і забудете назавжди.
Як не як, ми молодіжне телебачення, і у нас така величезна аудиторія студентів.
Так.
Ви теж були студенткою. Розкажіть нам якусь, направду, класну таку просту історію зі свого студентського життя.
У мене нехороші спогади про студентське життя, бо е, в мене університет наш асоціювався з великою кількістю е, коньяку, який ми носили викладачам, і е, радісних спогадів так мало, що навіть вони не виходять назовні. Це з одного боку сумно, а з другого боку, в студентські роки я багато працювала. І тому, можливо, моя голова вже була зайнята більше роботою, ніж е, тим, як ходити на пари. Хоча в мене оцінки гарні. Було весело в перервах між парами. Точніше, в, так, в те, в то, то, що ми робили поза парами, це було весело. Найцікавіше є те, що е, моя подруга з університету, ну там в сусідньому кабінеті, це одне з найвеселіших. Подруга з першого курсу Ольга Боровець, ми з нею працюємо все життя разом, вона очолює службу інформації Радіо двадцять чотири. І вийшло так, що мої студентські роки насправді нікуди не ділися, бо я все ще маю свою студентську подругу, з якою ми можемо поржати і далі робити те саме, що ми робили в студентських роках. Це від молодості в душі, від того сонця, про яке ми говорили, залежить. А якщо ви думаєте, що в двадцять, вісімнадцять ви відпочиваєте якось не так, як ми в сорок, то ви помиляєтесь. Підозрюю, що на дискотеці я можу перетанцювати багатьох двадцятилітніх, бо я не курю і їжджу на велосипеді. Музику, ну, працюючи на радіо, я, напевно, ще більше слухаю, ніж ви, подорожую так само по-дурацьки і часто. Вік не має значення, не має значення, скільки вам років. Має значення, що ви хочете від цього життя. І тому студентських років в мене найдорожчі мені люди, вони далі є зі мною, вони нікуди не ділись. Як і ці студентські роки. Е, як і всі люди в моєму житті, я не довіряю новим знайомим, я дуже Важко пущу близько, насправді, до себе людину. В мене мільйон приятелів, але подруга моя з університету, мій чоловік – це мій однокласник, ми разом з третього класу. І виходить так, що я оточена людьми, яких я знаю дуже давно, бо я не знаю, що чекати від нових людей. І цей мій казковий внутрішній світ, який в мені живе, всі ті мої пташки, принцеси, феї, які в мені літають. І я хочу, щоб воно в мене було, а хтось чужий новий може це зруйнувати. Я це бережу від чужих людей.
Зараз журналістика стала таким своєрідним мейнстрімом.
Угу.
Тобто будь-хто може взяти там смартфон, піти стрімити з гарячої точки і назвати себе журналістом.
Угу.
Чи є це твердження правильним і як ви вважаєте?
Я вважаю, треба розділяти журналіст, працівник шоу-бізу і інформаційний оператор. От коли ми з моїми друзями працювали п'ять років для польського холдингу ер ем еф еф ем, нас там навчили називати таких людей інформаційний оператор. Мені дуже подобається ця назва, вона дуже добре характеризує. Людина, як про яку ви говорите, це інформаційний оператор. Він знайшов подію і передав її, яка вона є, додавши чи не додавши свою думку, комусь іншому, хто десь це в ефірі там, чи на шпальтах це десь розмістить. Це нема там ні аналізу, там нема перевіреності, нічого нема. Це інформація, яка з одного місця припливла в іншу. Це є теж робота, вона теж заслуговує на повагу, для цього не потрібно освіти, для цього потрібно вміння пробратись і відчути, що треба в даний момент. Журналіст – це людина, яка формує думку світу. Це дуже відповідальна робота. Для цього треба академічну освіту, багато досвіду, і для цього треба, власне, бути журналістом з великої букви. Я вважаю, що слід розрізняти журналіста, який створює дійсну думку, і інформаційного оператора, який займається стрімом чи пощенням в соцмережах, чи він веде якусь собі там колоночку. Всі мають право на свою думку. Тільки, я думаю, читачі і слухачі самі для себе знайдуть, до чиєї думки вони хочуть дослуховуватися, до чиєї ні.
З призначенням вас на посаду програмного директора Радіо Люкс і, зокрема, двадцять четвертого каналу, двадцять четвертого радіо, я впевнена, що ви внесли якісь свої корективи, адже нова мітла по-новому мете.
Угу. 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 двадцять четвертого радіо. Угу.
Що ви змінили?
Угу.
От ви прийшли і що перше ви змінили?
Ви розумієте, я прийшла на телерадіокомпанію «Люкс» шість років тому. Я вже так детально всього зараз не згадаю, і це такі певні професійні секрети, які я насправді не розповідаю взагалі поза цими стінами. А при всій повазі до молодих фахівців.
Радіо двадцять чотири – це була нова структура. Тому ми її тут створили, тому ми не змінили нічого. Ми її створили, ми задумали єдине в Україні інформаційну музичну радіостанцію. Насправді вона такою далі і залишається. Ми дуже пишаємось цим проектом, тому що е, такого рафінованого ефіру, е, ефіру, де було б збалансовано і найпотужніша служба інформації з всіх комерційних еф ем радіостанцій, і вибрана музика, більше нема. Тому тут я нічого не змінила, бо ми зі старту її створювали всі разом. Стосовно Радіо Люкс було дуже складно, бо я прийшла в структуру, якій вже було так багато років. І мені треба було або прийняти правила гри цієї структури, або пропонувати щось своє. Мене найняли, щоб я пропонувала своє. Тобто мене з чітким завданням сюди брали. Я зробила порядок. Е, я не змінювала настрій, я не змінювала принцип позитивний, сучасний, дружній. Це три кити люкси, люкса. Але я це все взяла, і як господиня дома віничком, так і я. Я все поскладала, я все впорядкувала. І я, і музичний редактор наш, ми все привели до порядку. І цей порядок, німецький порядок має працювати. Воно працює, щоб механізм добре працював, все має бути на своєму місці.
Зараз просто інформаційна насправді війна. В ваших руках просто зброя масового ураження. Як ви її використовуєте?
В нас є два танки. двадцять чотири радіо і Люкс. Радіо двадцять чотири першим вам скаже все найважливіше, що ви маєте знати про цю війну, для того, щоб ви собі склали правильне уяву. Люкс – це не другий танк. Люкс – це такий м, ззаді а, вагончик з квітами. Тому що, щоб не зійти з розуму від песимізму, потрібна бути хоча б одна радіостанція, яка скаже, все буде добре, все буде люкс. Навіть під час війни треба слухати добру музику, треба вчити дітей добра, треба вірити в цю перемогу, треба мати внутрішню, внутрішнє сонце.
Як ви боретеся з російською пропагандою?
А я не борюся з російською пропагандою. Ми її ігноруємо. Я не... Розумієте, я слово пропаганда, якщо ми будемо боротися з пропагандою, значить ми теж будемо займатися пропагандою. Я за вибір. Людина має вибирати. Якщо я насильно їй не дам якоїсь інформації, чи насильно скажу, це погано, а це добре, я її змушу так думати. Це як в механічному апельсині. Людина просто буде змушена сказати, це добре, а це зле. Ми вчимо людей робити вибір. Ми весь час на цьому наголошуємо, що ми тобі даємо факт, а ти вибирай. Тому що якщо я виберу за вас чи за своїх слухачів, це буде мій вибір, не їх.
Дуже багато людей, направду, мріє працювати на вашому радіо. От приходить до вас людина, якими, якими особливостями вона повинна володіти для того, аби стати працівником Радіо Люкс?
Ви знаєте, насправді до мене людина прийти не може, бо в нас є відділ кадрів, яким тим займається. Там фахівці, які працюють з резюме. Тому безпосередньо до мене ніхто не, не може прийти, <laughs> хіба що написати в соцмережах. І воно на радіо трошки по-іншому відбувається. Насправді, коли хтось йде з радіо, тоді ми на його місце самі починаємо пошук. При мені з Люкса не звільнився ніхто ще, оскільки якби, чи людям комфортно, чи в нас тут команда гарна. Поки що не звільнився ще ніхто. Уявіть собі, в мене ще не було за шість років потреби шукати когось для Люкса. Але а для двадцять чотири, коли ми шукали для створення, ми шукали розумних людей. Це мала бути розумна людина, і вона мала бути дуже освічена у всіх галузях. А це перевіряється легко. А по-перше, по-друге, це має бути людина готова до важкої праці, і де та праця буде взяти вище, ніж її особистий інтерес. Вона повинна зрозуміти, якщо вона йде на радіо, то вона ставить слухача вище, ніж себе.
Уявіть собі картинку, що ви йдете по вулиці і назустріч вам йде сімнадцятирічна студентка Марта Більська.
Угу.
Що би ви собі побажали?
О, Боже мій. Я би згадувала, що ж я, якщо я не курю, що ж я приймала, якщо я її бачу. Я в сімнадцять років так сильно сумнівалася в усьому, що я би сказала: Мартуся, не сумнівайся, нічого більше, ніж життя, ти втратити в даний момент не можеш, а все решта не вартує. сімнадцятирічні занадто сильно прогинаються під оточуючих і занадто сильно хочуть бути на когось подібними, і занадто сильно а, хочуть щось комусь довести, замість того, щоб самі собі сказати: я така, яка я є, і я вмію робити то-то, то, навчуся ще чомусь, по-перше. Тому собі я би сказала, я не знаю, що б я собі сказала, бо я собі не уявляю такої картинки. В мене в хаті студентка є, і все, що я їй зараз кажу, вона все одно до кінця не сприймає, бо їй здається, що я вже щось не знаю. Безнадійне спілкування двох поколінь, тому що покоління молодше ніколи не повірить, що насправді те, що каже старше покоління, воно є правдою. Воно це розуміє, коли доростає до того наступного покоління. Тому я би, напевно, просто би сказала, який гарний день, і пройшла би повз. Вона має знайти свою дорогу. Я, якщо б їй в сімнадцять років мені хтось сказав, як жити, я не прорила би собі так важко свій шлях. Він не був би мені так цінний, і я би не змогла нічого досягнути. І мені би все розжували. А успіх має бути дуже важко виборений, інакше він буде несправжній.
Я дуже дякую вам за таке, направду, світле і казкове інтерв'ю. Я бажаю вам, направду, продовжувати так багато усміхатися.
Ну, а вам, глядачі, я бажаю завжди носити те сонце в собі і пам'ятати таку фразу: носіть сонце собі, аби освітлювати світ іншим. Дякую.